Так, так, так. В гарний деньок ми вийшли на природу. Ну, це я. Хто зо мною, то вперед. Може, хтось і захоче прогулятися. А то дома, дома, спека, спека. Я йшла по полі, то ще й вітер віяв. А тут тихо так. Щось така подозрительна тишина, даже пташок не чути. Інтересно, що там далі. Так. Ну, як обично, тут можна поговорити. Ніхто не почує, ніхто не побачить, де я тут ходжу. Я хочу поговорити. Вчора в мене появилася така тема, треба було срочно, поки вона появилася, треба було срочно знімати. Ну, не було можливості вже. Ну, поки сьогодні появилася можливість, я не забула. Зараз попробую сформувати, сформулювати, чи як там. Що до мені вчора так, ну, сильно так <laughs> таке привело мене, такий возбуждення в таке. Ух, да. Случайно заходжу, як обично, в інтернет, так. І тут попадається мені, дивлюся, Адамян наш звісний, Самвел. І його ж нове відео, не відео, а просто запис, як він співав нової пісні, хіта. Його «Океан». Ну, думаю, і забулася, що він должен не бути, а тут сам попався. Давай його слухать, думаю, прослухаю. Боже, я слухаю, слухаю, слухаю. Капець, короче, це було шедеврально. Мені дуже сподобалося. Ну, я так зразу й подумала, зразу прийшла мисль сама наступна, коли я переглянула і почула це, що не всі зрозуміють і не всі поймуть. Нє, нє, не всі. Але ж я то знаю, чула раніше, як він співав «О, море, море». Ну, думаю, така людина може щось і інше заспівати. І дійсно случилося. Він заспівав шедеврально.
Ох, я так зраділа, думаю, ну не все ж потеряно. Людина сама якась странна, зо странностями, я вже його терпіти не могла, цю людину. Та й не можу я його дивитися, як він ото себе ставить, що він сильно умний, що таке робить на своєму каналі, вже возмутительно було, коротше. Ну, думаю, що ж дальше? Дальше листаю я інтернет, дивлюся, Сніжинська наша вийшла. О, думаю, щас послухаю, що ж вона скаже. Дивлюсь, такий заголовок, що вона там повинна це говорити. Так вона теж це подивилася і зразу вийшла в ефір. Відео її в ефір вийшло. Думаю, щас я подивлюся, що ж, хто ще скаже, чи правду, так як я, чи ні. Ой, я бачу, Сніжинка теж у шоці була. І вона озвучила всі мої думки. Да, дійсно, те, що я думала, вона все і розповіла. Так я думаю, о, людина <laughs> також так думає, як я. Значить, я на правильному путі. Ну що ж, вона похвалила, вона сказала правду. Постільки вони з цим Адамяном на ножах, такі ссори в них були, такі перепалки між ними. Вони мені стали обоє якісь безразлічні. І навіть трохи похожі наче між собою вони. Що не цікаві вони. Я так дивлюся, як ото так, думаю, що ж там далі, яке там буде продовження. А тут вона сказала дійсно правду, як доросла, мудра людина. Вона сказала, озвучила все, як є. А вам, говорить, зрителі, рішать кожний за себе. Ну, те, що вона сказала, то сказала, молодець, все правильно, за це я її хвалю. Потім я почала її зрителі читати, що там пишуть. У, дійсно, все так, як я говорила, чи як я думала, що не кожний зрозуміє цього Самвела. Да, відгуки, звісно, не стоящі. Каже, й по собі там видно, що люди якісь незрілі, мудрості ще в них ніякої. Як це можна було не зрозуміти людину і її душу? Хай він там якийсь, ну а його ж то пісню можна по-іначому зрозуміти. Його виконання оце. Пісня то пісня, а яке його виконання було, його душа.
Да, можна було б і замітити це. Ну, бачите, не всім дано, як оказується. От так то буває. О, начиталася я тих коментарів. Не сподобалися мені ті коментарі. Так що, люди, подумайте. Вам також рости і мудріти ще. Ну, я думаю, якщо з роками людина розумнішає, становиться більш мудрішою, то десь, ну, хай пройде 10 років, і Адамян цей зміниться. Він побачить усе, що там позаду він лишив. Він пройде оте все. Він сам зрозуміє, що він був неправ. Я думаю, і я надіюся, що 10 років йому вистачить. Після 10 років це буде зовсім друга людина. І дай Бог дожити на мені, щоб це все побачити, як воно буде проісходити, як Адамян поумнішає. І побажати йому більше таких шедеврів, старатися. І він ще стане, може стати більш знаменитою великою людиною. Да, да. Може, може, все в його руках. Да. І що ще можу сказати? Дивлячись на ці зміни, ну, Сніжинська досить така вже мудра жінка, але вона в неї свої емоції, вона ними може управляти. І от пройде хай даже 10 років цих, і я чомусь вірю, чомусь я так упевнена, що вони зможуть зустрітися з Адамяном так, як вони колись про це думали, що вони зможуть через оці роки пройти немалу чималу відстань і зможуть зустрітися. Чомусь я в цьому впевнена. Да, сам зміниться Адамян, і вони таки зустрінуться. Я можу про це якось так. Ну, це моя думка, дивлячись на оце і дивлячись, якщо будуть зміни. І якщо буде все добре, то всі будуть раді. Ну, саме і ці ж глядачі також підростуть за 10 років, також зуміють зрозуміти так, да? Так, будемо на це надіятися. На що ж потрібно надіятися? Хоча не сильно в завтрашній день можна надіятися і бути впевненим. Ну, хоч на щось в цьому житті можна надіятися. Отак.
Оце я хотіла розповісти. Так що дійсно океан безмежний, Адамяновський, його треба розвивати, його треба пройти і так продовжати. Продовжувати йому побажаю, щоб він досяг вищих успіхів своєю працею, своїм талантом, щоб він зумів подолати і зрозуміти свою правоту, своє місце під цим небом. Так що бажаю йому успіхів і успіхів усім нам. Дай Боже до всього дожити, щоб усе як швидше наладилося, щоб в нас був завтрашній день, щоб ми були. Ой, що це таке? І тут мене в лісі чути сирену. О, Господі. Ну це, мабуть, ніколи не скінчиться. Скільки ж можна вже? Ой, люди добрі, миру нам і спокою.